Вітаю на РБК-Україна. Моє ім'я Дмитро Олійник, а у Трампа є два спецпредставники. Один Кіт Келлог, і він вирушає до Києва цього тижня, а другий – це Стів Віткофф. Він летить у Росію. Чи все це означає підготовку до історичних рішень, заяв? Я особисто не знаю. Якщо ви знаєте, ласкаво прошу у коментарі. А от, наприклад, глава Офісу президента Єрмак каже, що, цитую, «цього тижня світ може отримати можливість покласти край війні Росії проти України». Ну, а ще Путін готовий зустрітися із Зеленським, це каже Пєсков. Можливо, в Кремлі дійсно перелякані ультиматумом Трампа. Так чи інакше, це відкрите питання, яке я поставлю Ігорю Рейтеровичу, політологу. Пане Ігоре, вітаю вас.
Вітаю.
Трамп заявив, що спецпосланець Віткофф, ймовірно, відвідає Росію в середу або четвер. І станеться це, виходить, напередодні завершення ультиматуму. Чи це означає, що таким чином Путін намагатиметься щось таки продати Трампу, купити собі безпеку і уникнути оцих потенційних санкцій вторинних і мит?
Ну, схоже на те, що цей візит – це якби останній довід, да? Тобто можливість поговорити ще перед запровадженням, власне, цих обмежувальних заходів. Я, до речі, чогось такого очікував, що Трамп десь там під кінець дасть таку можливість Росії. Він це подає, як росіяни попросили, і я не виключаю, що росіяни дійсно там по закритим якимось дипломатичним каналам звернулися. По такому принципу, ну давайте все ж таки поговоримо, може ми якоїсь там спільної позиції зможемо дійти. Тут цікаво, що Віткофф, який поїде до Росії, скоріш за все, в даному конкретному випадку буде використовувати лише, буде використаний лише як, скажімо, інструмент в тому плані, що на відміну від попередніх візитів, він навряд чи повезе щось від Трампа. В нього буде головне завдання отримати щось від Путіна і, власне, Трампу потім передати. Я не виключаю, що з великою ймовірністю це може бути, ну, наприклад, якесь бачення Росії щодо завершення війни, за умови реалізації якого вони готові сісти за стіл перемовин. Воно може відрізнятися від того, що Путін поозвучував на тих посиденьках на лавці з Лукашенко, коли він там певні дав, кидував там ключові тези. Але логіка, скоріш за все, буде така. Ну, з іншого боку, ця історія вигідна для Трампа. Знаєте чому? Тому що він зможе потім спокійно вийти і сказати: дивіться, я зробив все, що міг, в мене Віткофф знову літав до Москви, значить, поспілкувався, але, на жаль, Путін стоїть на своєму, він не збирається закінчувати війну, те, що він передав, це несерйозно, наприклад, так. Якщо Путін же ж піде дійсно на якісь серйозні там поступки, ну, в розумінні як мінімум Трампа, можливо, під кінець тижня ми цю інформацію тоді побачимо дійсно в такому контексті, що от війна може закінчитися, або принаймні почнеться якийсь реальний перемовний процес. Я не сильно вірю в завершення війни прямо в кінці тижня, як пише там глава Офісу президента. Тут мова може йти про просто реальні перемовини. Тобто не от, вибачте, не всю ту туфту, якою займаються росіяни, а серйозну якусь розмову, яка буде стосуватися передусім припинення бойових дій, тобто якогось перемир'я, а потім обговорення якихось вже інших ключових речей. Ну і теж показово, що паралельно з цим інший спецпредставник начебто планує прибути в Київ. Така, знаєте, човникова дипломатія на дві сторони. Поки офіційного повідомлення щодо Келлога я не бачив, але оскільки про це написали вже і провладні медіа, я думаю, що там все теж в такому приблизно форматі буде відбуватися.
А на ваш погляд, чи існує ще у Трампа і в Білому домі загалом простір для ілюзій? Ну, якщо щось таки запропонує, аби обманути і знову таки потягнути час Путін, чи тут вже остаточно, якщо і дедлайн озвучений, нічого не вийде для... Тобто тільки поступки реальні від Путіна можуть спрацювати?
Ну, дивіться, тут питання навіть, давайте так це назвемо. Трамп не обов'язково буде це називати поступками. Трамп просто буде називати це реалістичним планом.
Угу.
Ну, от в розумінні Трампа реалістичний план – це припинення бойових дій. Трамп постійно про це говорить. Оце його наратив, що припиніть вбивати людей, припиніть вбивати людей. Це якраз про це. Тобто йому якби завтра Росія реально сказала, там, ми готові по всій лінії фронту, там, на місяць чи на 2 місяці зупинити бойові дії, ну, звісно, там, з якимось моніторингом і почати якийсь там процес перемовин, для Трампа це була би типу перемога. Він би це подав як перемогу. Тобто це було би подано як щось таке екстраординарне, як великий якийсь там здобуток. Тому для нього це, ну, варіант, який підходить. Але чи готовий на такий варіант Росія? Розумієте? Росія ж вона йде з зовсім іншої позиції, що давайте ми відразу домовимося про якісь глобальні речі, тільки тоді закінчимо війну. Так насправді не буває. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю жодної війни, яка би закінчилася відразу якимось глобальним договором, а потім там, ну, припиненням бойових дій. Ну, окрім, звісно, випадків без безумовної капітуляції якоїсь однієї сторони. Але у випадку Росії і України, ну, це неможливо. Ми, на жаль, не можемо змусити капітулювати Росію. Росія, на щастя, не може змусити капітулювати нас. Тому тут повинен бути тільки варіант перемир'я. І під час перемир'я обговорення якихось важливих питань. Оскільки Путін від цього відмовляється, Трамп абсолютно реально може розвести руками, що він не розуміє просто логіку. Ну, чому вони відмовляються, чому Путін не хоче дійсно припинити просто вбивати людей. От для Трампа виявилося це питання, воно без відповіді, і він, ну, якби не може її для себе знайти.
Прес-секретар Путіна Пєсков сьогодні заявив, що Путін готовий зустрітися з Зеленським, але перед цим треба підготовча робота на експертному рівні. Це, можливо, означає, це такий перший сигнал, що вони готові на поступки, чи це вони вдають щось?
Ні, це затягування часу. Як на мене, це затягування часу. Чому? Тому що там же мова пішла про те, що давайте там експертні групи, 3 експертні групи, вони всі ці питання пропрацюють. Слухайте, ну експертні групи можуть пропрацьовувати ці питання, я не знаю, там місяцями. Да? Звісно, це нам, скажімо, не підходить. Але, ну, от Росія вважає, що вони типу передають якийсь сигнал Трампу. Ми готові, але... Але от якраз же Трампа оце «але» і вибісило, по-іншому не скажеш. Тобто він якби вважає, що він з Путіним про щось домовився, а потім йому висувають там Якийсь перелік попередніх умов, про які Трамп з Путіним, звісно, не говорить, тому що це ж не, слухайте, це не царська справа, да, такі питання обговорювати, причому як зі сторони Путіна, так і, власне, зі сторони Трампа. І коли, ну, Пєсков каже, що ми, ну, якби Путін готовий поспілкуватися, ну, це точно про затягування часу. І дивіться, ще ж момент. Під час зустрічі з Лукашенко Путін знову сказав оцю тезу про те, що в нас, типу, легітимна влада, в Україні нелегітимна. Тоді вам треба як мінімум офіційно вийти і сказати, ми визнаємо легітимність, скажімо так, Зеленського. Ну, нам на це плювати, давайте відверто, тому що для України і для партнерів це не є якоюсь взагалі проблемою. Якби там Путін вийшов і сказав, що окей, я готовий зустрічатися, в нас нема питань, президент України може там підписувати якісь документи, це теж був би сигнал для Путіна. Не для нас. Нам, я ж кажу ще раз, нам на це плювати, ми на це уваги не звертаємо. Але це міг би бути сигнал для Трампа, що Путін якби каже, що в мене нема претензій, ми з Зеленським можемо зустрітися. Нічого такого Путін не робить, і тому заяви про можливу зустріч, але після пропрацювання в експертних групах, це просто затягування часу. Це абсолютно не щось конкретне зі сторони Російської Федерації.
Пєсков також закликав до обережності з ядерною риторикою після того, як Трамп сказав про розміщення атомних човнів Сполучених Штатів Америки поблизу Росії. Тут про що йдеться? Якийсь сигнал дійсно конкретний, жахливий, передають Сполучені Штати Росії, а Росія це розуміє, чи так тільки здається?
Ні, так не здається. Росія реально трошки сіла на п'яту точку, давайте так скажемо, тому що я поясню, що я маю на увазі. Коли Медведєв почав грати в цей ядерний шантаж, очевидно, що це була спланована історія з Кремля. Але при цьому там, скоріш за все, аудиторія була навіть не Трамп і не американці. Аудиторія, типу, була російська. Ну, якось треба було росіянам реагувати на оці ультиматуми. І вони подумали, а випустимо цього дурника, і якби він там щось каже, громадянам буде типу окей, і ми на цьому поставимо крапку. Але проблема виявилася в тому, що скільки він там згадував Трампа, це Трампу якось попало, хтось йому це приніс. І Трамп йому почав, хоча я до сих пір вважаю, що це взагалі не рівень президента Сполучених Штатів спілкуватися з цим ідіотом. Але Трампа це заділо, його заділа історія з ядерними погрозами, а ми знаємо, що він дуже про це любить говорити. І він, до речі, ледь не вперше відреагував, як на мене, абсолютно правильно в цій ситуації. Тобто росіяни погрожують ескалацію, якісь там, це ж історія про мертву руку, да, це ж історія про ядерний удар, по суті.
Угу.
А Трамп каже, окей, ми можемо пограти в гру. Я віддав наказ, два атомні підводні човни кудись відправилися до берегів Росії. Росіяни реально перелякалися, тому що, ну, по-перше, вони так до кінця і не зрозуміли, Трамп просто це сказав, що він реально віддав наказ. Я думаю, що він реально віддав наказ, тим більше, що це не є проблемою. З 62-го року американські підводні човни час від часу йдуть через там полюс північний, да, вони заходять туди в Міжнародні територіальні води, наближаючись до Росії, а на борту вони несуть, ну там, не знаю, там десятки, а деякі, до речі, човни, там сотні, власне, ракет. Наприклад, там томагавків там може бути під дві сотні на борту однієї ракети. А ядерної зброї там може бути кілька десятків цих боєголовок. І тому Трамп, коли це зробив, він чому кажу, я кажу, він зробив правильну річ. Росіяни типу підвищують ставки, а Трамп відповів тим же самим. І, до речі, це треба було НАТО робити і раніше, коли Путін розмістив ядерну зброю на території Білорусі, НАТО треба було не розказувати про занепокоєння, а треба було розмістити ядерну зброю на території, не знаю, там Польщі, Литви, Латвії або Естонії. І от така от, ну, хто сказав би, це ескалація, ні, це насправді стримування. Тобто це те, що було під час холодної війни. І тому, коли два атомні човни, ніхто не знає, де вони перебувають. Зверніть увагу, ніхто з російських керівників, воєнблогерів не написав, та ми їх отак от вирухували, ми знаємо, де вони знаходяться, вони в мішенях наших чого там, перископів чи чогось іншого. Вони не знають, де вони. Тобто для них це додаткова перемінна, ну, яку вони повинні врахувати. А як ти її врахуєш, якщо в тебе рівень попередження, в тому числі подібних ударів, ну, він не надто сильно відрізняється від того рівня, який був за часів Радянського Союзу. Так що для росіян це виявилося реальною проблемою. І от Пєсков тепер змушений вже, Пєсков, типу, коментувати, давайте обережно, давайте не ескалювати. Так я вибачаюсь, а хто це почав взагалі робити? Це ж не американці розказували про ядерну гонку, ще якісь там речі. Це робила Росія, в тому числі через Медведєва, як написав Трамп, колишнього невдалого президента Російської Федерації.
Є думка, що від Путіна і Кремля, і від Пєскова всіх них вже давно нічого не залежить. Мається на увазі, що все вирішується між США, Індією, тепер Бразилією, Туреччиною, ну, у світлі всіх цих мит і торгівельних історій. Індія перша отримала мита Трампа, і потім з'явилася інформація, що вона відмовляється від нафти Росії, потім не відмовляється, після паузи купує американську і арабську нафту. Так? Що тут відбувається? Індія зараз балансує між Сполученими Штатами Америки і власними інтересами? Чи
Я думаю, що Індія вже зробила вибір насправді. Це вибір не на користь Росії. Ці закупки, які вони зараз роблять, і вони будуть їх робити далі, вони все будуть їх віддаляти від Російської Федерації. Чому? Тому що Індія – це, по-перше, не Китай. Дивіться, в чому відмінність Індії і Китаю? Індія – найбільша країна в світі зараз за чисельністю населення. Це найбільша демократія в світі, це країна з претензією на глобальне лідерство, певне, це країна з претензією на лідерство на глобальному півдні, так званому. Але на відміну від Китаю, у Індії немає якихось імперіалістичних бажань. Тобто, знаєте, от бажань якоїсь експансії, Там ще якихось речей. У Китаї таке бажання є. Тобто те, що робить Китай в Африці, там, в Латинській Америці, в своєму регіоні, це історія про побудову неоімперії, ну тільки іншими засобами і в новий, скажімо, час. У Індії нічого такого немає. Тому, я думаю, індуси будуть чисто рахувати гроші, тим більше для них це актуальне питання. Ну, країна, дивіться, найбільша, але ж ми пам'ятаємо, яка кількість там людей за межею бідності, да, знаходиться, і наскільки грошей вони реально живуть. Тому Індія, коли просто порахує, вона зрозуміє, що їм простіше купувати саудитів у американців і не зв'язуватися з росіянами. Бо тепер це буде невигідно. Якщо раніше вони на цьому заробляли, тепер вони на цьому заробляти не зможуть. Але зверніть увагу, Європейський Союз заборонив купівлю бензину, наприклад, там пального, да, яке вироблялося з російської нафти на території Індії, але він нічого не має проти такого ж бензину, який виробляється на території Індії, але, наприклад, з нафти, яку вони куплять, не знаю, там у Венесуели, умовно кажучи, країн Близького Сходу або у тих же Сполучених Штатів Америки. Тому індуси десь роблять якісь заяви, але ну, ці заяви, вони не призводять, скажімо, до якоїсь серйозної підтримки, власне, Російської Федерації.
А то, що представник Штатів звинуватив Індію у фінансуванні війни в Росії проти України, це просто елемент тиску, я так розумію?
Да, ну звісно, це такий от елемент, який просто змушує їх швидше діяти. Ну, дивіться, 4 серпня на календарі.
Угу.
Часу не так багато. Індія, я думаю, десь шукала шпаринки. Вони, звісно, були б не проти зберегти якусь частину, але от що ж виявилося? Ті історії, які робили раніше європейці, за які їх ми критикували, я зараз скажу, що я маю на увазі, що навіщо виводити санкції проти тіньового флоту, якщо Росія пару місяців цей тіньовий флот не використовувала раніше. А зараз, чому вона його не використовувала? Тому що їх влаштовувала та ціна, яка була. А зараз, коли ситуація поміняється, вони могли би цей тіньовий флот використовувати для тієї ж Індії, а він же весь фактично під санкціями. Причому там відоме прізвище капітанів кораблів, компаній, які їх фрахтують і так далі. Тому я думаю, що Штати Індію дотиснуть в цьому плані, але дотиснуть ще й з вигодою для себе. Далі для них буде ще питання пов'язане з Туреччиною. Але дивіться, по туркам взагалі поки тиша. Я не виключаю, що вони вже там якось про щось домовилися, тому що у Ердогана з Трампом непогані відносини. Ну і залишиться один Китай, але для історію з цією нафтою Штати використовують не тільки ж для тиску для Росії, вони використовують для тиску і на Китай в тому числі. Це вигідна історія з двох сторін. Що так, що так, вони в плюсі залишаються.
Станом на зараз Китай відкидає вимогу США припинити закупівлю нафти в Росії. Тут питання це тимчасово. Ну тут США навряд чи так легко, як Індію, дотиснуть Китай.
Ні, звісно, вони, ну, з Китаєм вони так не зможуть зробити. Ну, по-перше, Китай купує більше нафти, Індія купує десь 25%, 10% Туреччина. Іншу частину, що залишається, там трохи Бразилія і більшою мірою там Китай. Ну і дивіться, Китай Насправді він не може ж публічно погодитися на цей тиск. Оця їхня заява, що в нас енергетичний суверенітет, ми самі будемо вирішувати, значить, у кого що купувати і як нам, власне, це там робити. Вони по-іншому і не могли сказати, їм треба обличчя зберігати, да, в цій ситуації. Але оцей найбільший страх Росії, що США з Китаєм просто домовляться, все вирішать, а потім Китай скаже Росії, ми вирішимо, ну, що якби буде, ну, і от тепер буде так. Він може, ну, в принципі, справдитися. Я думаю, що до цього все фінально і прийде. Обличчя формально збережуть, але Росії скажуть, завершуй, тому що, в принципі, ви вже заважаєте нормальному бізнесу, а нам треба цей бізнес робити.
Це питання тижнів, місяців, років, десятиріч. Коли вирішать за спиною Росію питання Росії.
Ні, я думаю... Ні, я думаю, що якщо ми беремо на перспективу, то це тепер вічна ситуація буде для Росії.
Так.
Просто вічна ситуація.
Угу.
Дивіться, вона не вийде з війни проти України в посиленому стані. Вона однозначно вийде сильно ослабленою. І цією ослабленістю будуть користуватися всі. Хтось це буде робити брутально, хтось це буде робити хитро, але це будуть робити. Китай – ключовий бенефіціар всієї цієї історії. Так, вони дійсно не готові піти на те, щоб Росія у війні програла. Ну, от саме програла, да? Китай на це не готовий. Але і Китай не готовий, щоб Росія у війні виграла. В них почалася оця, знаєте, оце запаморочення від успіхів, вона повинна бути в підвищеному стані, в ослабленому стані. І Китай буде це робити і далі точно в такому ж форматі.
Ми з вами починали з Віткоффа, де Віткофф їде в Москву і щось може відбутися в розмові з Путіним, потім він щось привезе у Вашингтон. А давайте завершимо таким ще, от з 1 по 6 вересня Олександр Вучич, президент Сербії, каже, що планує зустрітися з Путіним під час візиту до Китаю. Ну і є ймовірність, що до Пекіна прибуде президент США. Ну, не факт, що прибуде, але от цей візит активних учасників вісі зла, візит, зустріч Путіна, Сі і Вучича і інших, він може щось змінити? Там же ж теж будуть якісь торги, наскільки я розумію.
Ну, там будуть тільки торги, можливо, якісь між Росією і Китаєм, тому що всі інші приїдуть якийсь умовний омаж принести Сі Цзіньпіню, да, тим більше Вучич. В нього, знаєте, така репутація, ну, прям ніяка, да, давайте відверто говорити в цьому плані.
Угу.
А от Росія з Китаєм, звісно, про щось може домовлятися, але дивіться, ці домовленості будуть прямо залежати від того, в якому стані до цього часу будуть відносини між Китаєм і США. Я думаю, що насправді оці три останні тижні серпня з 8 числа до кінця вони будуть визначальні. Багато що там може змінитися, і Якщо Китай з Сполученими Штатами домовиться, а ймовірність цього є, тому що в Китаї дуже погана ситуація зараз економічна, і Сі Цзіньпіню треба дуже швидко її виправляти, бо якщо він цього не зробить, він може отримати фронту всередині країни. А я нагадаю, що там не авторитарне правління. Сі Цзіньпін, звісно, там головний, крутий і так далі, але там є політбюро. І це політбюро, м'яко кажучи, не сильно задоволено тим, що Сі набрав обіцянок, але він їх не виконує. Тому якщо Сі Цзіньпіню треба буде швидкий результат, знов-таки цей результат буде за рахунок Росії. Ну, для нас це вигідно, головне, щоб динаміка в цьому плані не втратилася. В всіх цих перемовинах не забули про Україну і, власне, про наші інтереси.
Пане Ігоре, дякую за розмову, за вашу аналітику. Ігор Рейтерович, політолог, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях, тисніть вподобайку.